Квартира сорок дев'ять квадратних метрів. Таке місце під гардеробну прямо при вході. Коридор і вхід в кімнату. Кімнату можна переробити, так як стіна гіпсокартонна, ось ця. Її можна переробити, зробити більшою, меншою, зробити повноцінну гардеробну. Вид з вікна, двадцятий поверх. Якщо придивитися, сьогодні пасмурна погода, але там вдалині в нас є прапор. Погано видно прапор, але він є. От. Отака кімната. Тут кімната сімнадцять і три квадратних метри. Далі проходимо. Коридор. Місце ще під одну шафу, досить е, місько. Санвузол. Санвузол можна розмістити душову кабіну, ну, мийку, посуду і пральну машину. Можливо збільшити санвузол за рахунок кухні. Кухня саме в цій квартирі складає двадцять один метр. двадцять один метр. Можна трошки зробити дизайнерський проєкт, і буде менша кухня, більший санвузол. Але саме в цій квартирі кухня двадцять один квадрат. Загальна площа квартири сорок дев'ять квадратних метрів.